Добрий день, маленькі українці! Сьогодні на уроці української мови ми працюємо за розділом «Дізнаюся більше про іменники». Тема нашого уроку «Дізнаюсь про іменники, які не змінюються за числами». З вами Тетяна Володимирівна. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок. Нехай знання ідуть нам впрок. Сьогодні на уроці ми побуваємо в парку Софіївка в місті Умань. Дізнаємось про іменники, які не змінюються за числами. Відкриваємо зошит з української мови, записуємо число, класна робота. Прописуємо іменники у множині і в однині. Роки – рік. Місяці – місяць. Тижні – тиждень. Дні – день. Години – година. Це іменники, які змінюються за числами. Виконуємо вправи для очей.
А зараз відкриваємо підручник на сторінці 90. На сторінці 90 вправа 1. Гаджик дібрав цікаві слова. Прочитай їх. Визнач, у якій колонці іменники вжито в однині, а в якій у множині. Ножиці, шорти, окуляри, сани. Сонце, щастя, молоко, золото. Так, звичайно, перша колонка – іменники у множині, в другій колонці вжито іменники у однині. Спробуємо змінити, а ми не можемо. Отже, в українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки у множині. Наприклад, любов, ворота. Вправа 2. Спиши слова гаджика, познач у них закінчення. Ножиці – закінчення «і». Шорти – закінчення «и». Окуляри – закінчення «и». Сани – закінчення «и». Сонце – закінчення «е». Щастя – закінчення «я». Молоко – закінчення «о». Золото – закінчення «о». Отже, ці слова, вжиті в однині і в множині, не можна змінити за числами. Наступна вправа 3. Спиши речення, підкресли іменники. Хлопчик заглянув у прочинені двері. Підкреслюємо: хлопчик, двері. Хто хлопчик, що двері. Найулюбленіша пора школярів – канікули. Пора школярів – канікули. Що пора? Хто школярі? Що канікули?
На вечірнє небо викотився срібний місяць. Що небо, що місяць. У Сергійка сьогодні іменини. Хто Сергійко? Сергійка. Що іменини? Леся отримала задоволення від гри на піаніно. Хто Леся? Що задоволення? Гра. Що гра? І що піаніно? І останнє речення. У кімнаті лунав дитячий сміх. Кімната, кімнаті, що кімната, що сміх. Отже, в цій вправі ми підкреслили всі іменники. Випиши підкреслені в попередньому завданні іменники в дві колонки. Підкресли слова, які не змінюються за числами. В першому стовпчику виписані слова, вжиті в однині. Хлопчик, пора, небо, місяць, Сергійко, Леся, задоволення, гра, піаніно, кімната, сміх. В другому стовпчику записані слова, вжиті в множині. Двері, школярі, канікули, іменини. Є слова, які неможливо перетворити, змінити число. Що небо? Вжито в однині і змінити, поставити в множині неможливо. Сергійко, Леся, задоволення, гра, піаніно. Вживаються ці слова тільки в однині. Слова, які вживаються тільки в множині. Двері, канікули, іменини. Підкреслюємо слова.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, пішли позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, два, три.
Трошки перепочили і далі працюємо. На сторінці 91 виконуємо вправу 5. Прочитай текст. Запитай у вчителя про значення слів, які тобі не зрозумілі. Друзі відвідали парк Софіївка в місті Умань. Цей мальовничий куточок викликав великий подив і захоплення. Тут вони побачили Єлисейські поля і англійський парк з рослинами, завезеними з різних країн світу. Кавказька гірка перенесла їх у сонячну Грузію. Особливо здивували розкішні альтанки, кам'яні гроти, каскади, підземний водяний тунель. Нікого не залишила байдужим зелена ошатність дерев і кущів. Недаремно Софіївку називають Уманським дивом. Ось тільки маленька частинка краєвидів Уманського парку. Альтанка, ось альтанка, фонтан, підземний тунель.
Єлисейські поля є у Франції, одна з головних магістралей Парижа. Єлисейські поля є в Софіївці. Це національний дендрологічний Софіївський парк. Дендрологічний там, де ростуть рослини. Альтанка – легка архітектурна споруда, розташована, як правило, в саду або парку з лавками і столом. Наступне завдання в вправі 6 письмове. Випиши в колонку слова, поділені в тексті про Софіївку, виділеним шрифтом. Познач над кожним його рід. Зміни ці слова за числами і запиши в другу колонку. Які слова не вдалося змінити. Поясни чому. Парк, парки, куточок, куточки, подив, захоплення вживається тільки в однині. Гірка, гірки, тунель, тунелі. Парк – іменник чоловічого роду, куточок – чоловічого роду, подив – чоловічого роду, захоплення – іменник середнього роду, гірка – іменник жіночого роду, тунель – іменник чоловічого роду. І знову ми знайшли слова, які неможливо змінити так, щоб поставити у множині подив, захоплення. Чи виникло в тебе бажання відвідати парк в Умані? Поясни чому. Напиши про це текст. Національний дендрологічний парк Софіївка – одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва. Парк розкинувся на узбіччі старовинного міста Умань і відомий як туристична перлина України, музей садово-паркового мистецтва, місце, де можна поринути у казковий романтичний світ природи, краси і кохання. Щебетунчик теж долучився до уроку і змінив іменники за числами. Поясни, якої помилки припустився Щебетунчик.
Щебетунчик знав правило змінити іменники можна за числами. От він і змінив. Сміх – сміхи, біг – біги, біги, штан – штани, штани – штан, ножиці – ножиця. Так, дійсно, є слова, які не вживаються в такій формі. Ось ми йому виправимо помилки. Сміх, біг – слова, які вживаються тільки в однині. Штани, ножиці – слова, які вживаються тільки в множині. Домашнє завдання: виконай вправу 9 на сторінці 91. Прочитай іменники, випиши ті, які не змінюються за числами, і з трьома з них склади і запиши речення. Метро, автобус, ковзани, джинси, джип, шимпанзе, мавпа, інтернет, телефон, штани, мікрофон. Ось ми залишили слова, які не змінюються за числами. А ваше завдання скласти три речення. Ми завершуємо наш урок. Після сьогоднішнього уроку бажаю вам не робити таких помилок, як щебетунчик. Знайте, що в українській мові є правила, що є слова, які вживаються тільки в множині або тільки в однині. І це треба пам'ятати. Це був останній урок в розділі «Дізнаюся більше про іменники», і наступний урок у нас буде узагальнення знань з цієї теми. До зустрічі на наступному уроці.